Садок вишневий коло хати. Автор Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля них. Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.